Цей модуль призначений для того, щоб наші захисники, які жертвують своїм життям і здоров'ям, отримували належну медичну допомогу і залишалися здоровими і живими в максимально комфортних і адекватних для цього умовах. На сьогодні те, що відбувається в процесі евакуації, ну, я не можу назвати адекватними і комфортними умовами. Тому Stabnet, він призначений для того, щоб надати бригаді свій мобільний стабілізаційний пункт, який може бути використаний ними саме там, де він потрібен. Зрозуміло, що він не може бути розташований безпосередньо біля лінії зіткнення, бо зараз через загрозу дронів це велика проблема, але ми розглядаємо варіант використання його на відстані 7, 10, може 15 кілометрів від лінії фронту, що все одно значно ближче, ніж зараз розташовані, ніж відстань зараз до стаціонарних стабілізаційних пунктів, де рятують поранених. Ми хочемо зробити все для того, щоб поранений отримував допомогу і був стабілізований протягом першої години. Це протокол НАТО, називається «Золота година», протягом якої найбільші шанси для порятунку має поранений боєць. Якщо він отримує допомогу пізніше, ніж ця перша година, то шанси на те, що ми його втратимо, дуже високі.